Вітаю на органічній садибі. Сьогодні трошки погуляємо грядкою з перцями. Ось так на шосте вересня виглядає кількість урожаю. Хочу трошечки сьогодні перчиків зняти. Ось це гарний Аристотель. Ще Самандер тут дозріває. КС. Так, тут у нас поки зелений. Ось Геркулес також дозріває. Ось Каптур. Ще геркулесики. Геркулес в цьому році суттєво пізніше, ніж в минулому був. А ось Джеміні. Ось Люмоси. Портека тут уже багато з цього кущика зняв. Геркулес. Ось ще Самандера багато дозріло. І Каптур. Ну, ось приблизно така у нас картина на шосте серпня на цій грядочці з перчиками. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити наступні огляди.